Значить, ми тоді, хорошо, я понял, відновимось. Що ми робимо? Сідаємо зручно, стопи паралельно. Ноги. Стопи приблизно на ширині тазу. Коліна паралельно, стопи паралельно. Базово зараз відмічаємо, як зараз розподілена вага між право та ліво. Як зараз розподілена вага в тазу. І наскільки на одній висоті зараз плечі, обличчя. Добре. Руки ми ставимо трошки нижче ребер, вище тазу, нижче ребер. І руками трошки такий натиск невеличкий, ну, типу, не так, щоб здавлювати, але все одно, щоб був трохи супротив. Під пальцями був супротив і на вдисі. Поперек та живіт розсувають пальці. Видих. Поперек та живіт зсувають пальці. Вдих, розсувають. Видих, зворотній рух. І так, поки ти продовжиш виконувати цю послідовність, я ще прокоментую, а наскільки симетрично зараз рухається об'єм, дихальний об'єм під правою та лівою рукою. Плечі не затискають шию, голова не запрокинута, очі можуть зупинитися десь в одній точці або бути прикритими. І якщо очі прикриті, то вони теж можуть зупинитися десь в одній ділянці. І наскільки рівномірно рухається поперек та живіт. Після чергового видиху руки на реберні дуги. І теж руки трошки, щоб супротиву було ребрам під час руху. Вдих, поперек та живіт, наче кулька надувається, і потім ребра розсувають долоні.
Видих. Зворотній рух. І руки трошки ще, наче допомагають <laughs> давити повітря. Вдих. Корпус розсуває руки. Видих, зворотній рух. І так, декілька ще разів в твоєму ритмі вдоху і видиху. І ти можеш спробувати повернути голову в бік. І так теж декілька разів подихати. О, хорошо. Ми щас тоді так зробимо. Добре. І потім в інший бік. І теж декілька разів подихати та порівняти. А чи є відчуття того, що коли ти повертаєш голову в бік, то з протилежного боку дихальний об'єм, він наче більший? Я сьогодні взявся редагувати статтю на Вікіпедії про дихання, туди втуліть посилання на принципи, які В'ячеслав Смірнов транслює. Ось. Щось воно зараз сплило. Добре, голову до центру. Голову до центру, хорошо. Так, що ми робимо? Праву руку на праве плече, ліву руку на праве підребір'я. Плече можна опустити. Значить, який буде рух? Оця рука, вона наче трошки сюди буде тягнути, або от сюди ближче до центру і вниз. Тобто от якийсь такий рух. А плече буде припідійматися на вдисі, і голова буде повертатися в бік. Тобто отакий рух. Це видих. Воно видих, усе з правого боку наче звужується, вдих, розширюється. І ми оцією рукою трошки ще, наче сюди, <laughs> і ще більше збільшуєш простір. Тобто тут не давити сюди, а от наче розвернути, щоб спина була, щоб тут міжреберний простір, він такий розтягнувся. От якось так, добре. Тобто це видих, вдих, плече підіймається, голова повертається вліво, і ліва рука мінімально на декілька міліметрів тягне міжреберний простір ближче до центру і розсувають пальці рук міжреберні м'язи. Видих, Голова до центру, лікоть опускається, ліва рука назад. Вдих. Правий лікоть підіймається, голова повертається вліво. І ліва рука розсуває міжреберний простір. Видих, зворотній рух. Корпус при цьому вертикальний. І рух голови та ліктя, він синхронізований між собою і синхронізований з диханням. Плече при цьому не підіймається, підіймається лікоть. Голова повертається в осі тіла, голова не запрокидується, живіт не вивалюється. Тобто якось ми зараз більше руху додаємо на етаже, на поверсі грудної клітини справа. І після чергового видиху міняємо сторону. Ліва рука на ліве плече, права рука на ребра зліва, голова по центру, корпус вертикальний, стопи паралельно, ноги паралельно, приблизно на ширині тазу, ширині плеч. Голова не запрокидується. Вдих, ліве плече припідіймається, голова повертається вправо. Видих, зворотній рух. Вдих, голова вправо і плече одночасно з цим повертається. Потім одночасно голова та плече повертаються в зворотнє положення. Вдих, голова та плече рухаються одночасно. Видих, зворотній рух. І поступово зменшуємо амплітуду. Тобто плече, не плече, лікоть припідіймається, не плече. Наскільки легко припідіймати лікоть з цього боку і повертати голову в цей бік порівняно з іншим. І одночасно з цим, наскільки є відчуття того, що об'єм під правою рукою зараз рухається от настільки ж, наскільки рухався під лівою рукою з іншого боку.
І після чергового видиху зупиняємось на центрі, можна опустити руки. Зараз порухати плечима та порівняти, чи змінилося щось, там, чи стало легше в плечах, чи стало таке, типу, відчуття більшого об'єму, чи стала легшою голова. Ось. І тепер можна прикрити очі на декілька хвилин, на хвилинку прикрити очі, перевести частину уваги у свої стопи та порівняти, наскільки малюнок під правою та лівою стопою, малюнок, який стопи залишають на опорі, симетричний. І наскільки паралельний об'єм між правою та лівою стопою та правою лівою колінкою. І перенести частину уваги в свій таз та порівняти, а наскільки симетрично розподілена вага зараз в тазу. І чи є відчуття того, що дихання зараз наче опирається об тазове дно і рухається вгору. Може є таке, може нема. І наскільки зараз симетрично рухається дихальний об'єм справа, зліва, в попереку і животі. Наскільки симетрично розсуваються ребра на вдисі та зсуваються на видисі ззаду, спереду, справа та зліва. Та наскільки зараз на одній висоті і наскільки рівномірно розслаблено праве та ліве плече. І якщо ти відчуваєш якусь напругу в плечах, то можеш просто інтуїтивно спробувати її відпустити. Не розслабити, а Просто уявити, як ти її відпускаєш. І одночасно з цим можеш перевести частину уваги в своє обличчя та дозволити своєму обличчю бути більш розслабленим. М'язи обличчя можуть наче потекти вниз під своєю вагою за рахунок того, що вони більш розслаблені, і вони просто наче на міліметр нижче звисають. І коли обличчя розслаблене, то чи є таке відчуття, що за розслабленням обличчя просто автоматично ще більше розслабляється дихання, наче менше контролю над ним і є більше просто спостереження за цим процесом. І ти можеш дозволити собі слідувати за будь-якими комфортними відчуттями. Наприклад, в шиї чи вздовж хребта. А як зараз хребет сприймається? Наскільки хребет сприймається вертикальним в увазі? І якщо в якихось ділянках ти відмічаєш, що хребет просто у сприйнятті не вертикальний, а наче такою дугою, лесінкою, то ти там можеш просто уявити чи задати намір про відпускання напруги в тих ділянках і просто спостерігати за тим, що тоді коїться.
Добре, дуже добре. І цей процес насправді може тривати стільки, скільки достатньо, може бути доволі довго, може навіть продовжуватися фоново. І в якийсь момент ти можеш зробити декілька більш активних вдохів та видихів, і потім на вдисі стиснути кулаки, стиснути пальці ніг, відкрити очі та м'яко потягнутися і повністю повернутися до тут і зараз. Ну що? Дуже добре. Дякую тобі. Сердечки. Пока. Пока.